Ой, як вас тут багато. А я ж до вас прийшла аж на цілий тиждень, на 7 днів. Ми будемо смакувати всі страви м'ясні. Ми будемо їсти сало, ковбаси, котлети.
Гречаники.
Гречаники на потім. Це ви мені будете давати. А ще будемо їсти вареники з сиром, помазані сметаною, млинці зі шкварками. А що ви для мене приготували?
Пампушки.
Чим мене будете пригощати?
Налісники. Колбасою. Вареники з сметаною.
Млинці з сиром.
Йой-йой-йой! Ну дякую, дякую вам, щирі мої люди добрі.
Так, дякуємо, хлопці, да, привітала Масляна. То давайте для неї заспіваємо пісню. Давайте, вона гарно нас зустріне.